Криворізька гімназія номер дев'яносто чотири – це сучасний заклад з півстолітньою історією, що продовжує розвиватися і в складні для країни часи. Тут обладнані два комп'ютерні класи, спортивний зал, майстерня, діють хореографічні та вокальні колективи. У закладі оновлене укриття на триста п'ятдесят місць та безшовне покриття інтернетом по всій школі. Учні гімназії щороку стають призерами міських та обласних олімпіад, а в педагогічному колективі більшість – учителі з двадцяти-тридцятирічним досвідом. У початковій школі важливо не просто дати знання, а навчити дітей використовувати їх у щоденному житті. При такому підході роль вчителя набуває партнерського характеру.
Нова українська школа покликана не тільки навчити дитину, не тільки дати знання дитині, а навчити користуватися отриманими знаннями в повсякденному житті. І ось ну, трошки вже по-інакшому ми відносимося зараз до навчання дітей. Вчитель не є наставник як такий, а більше партнер дитини. Більш дружні такі стосунки з дітьми встановлюємо і вчимо більше граючись, і намагаємося навчити дітей все-таки застосовувати отримані знання на практиці.
На базі гімназії працює простір «Посмішка», де діти можуть відпочивати, гратися, творити та почуватися захищено. Це місце, яке допомагає адаптуватися і знайти баланс між навчанням та емоційним станом.
Наш простір – це безпечне середовище, де дитина може провести свій вільний час. Працюємо кожного дня, графіки в нас узгоджені з класоводами, з класними керівниками, з вихователями, погоджено з батьками. Що ми робимо на базі цього простору? Ми можемо гратися, ми робимо поробки, ми танцюємо, співаємо, проводимо рухливі ігри. Діти з задоволенням відвідують наш простір.
Укриття, збудоване дві тисячі двадцять третього року коштом міського бюджету, дозволяє безпечно продовжувати навчання під час тривог. Уроки відбуваються за звичним розкладом, без переривань.
Під час сигналу «Повітряна тривога» всі, хто знаходиться у школі, на змішаний формат навчання, діти організовано спускаємося в укриття, розташоване кожен, для кожного класу окреме своє місце, діти це знають. Ми спускаємося в укриття і продовжуємо уроки за розкладом. Тут діти пишуть, читають, все як на звичайному уроці. Після відбою так само організовано, діти збираються і піднімаються в свої класи. Так що процес навчання Тривалий і без переривів.
Творчість – одна з ключових складових шкільного життя у цій гімназії. Хореографічні колективи, вокальні студії, художні гуртки, благодійні концерти та участь у міських заходах об'єднують учнів і формують атмосферу великої шкільної родини.
Це дійсно дружний колектив вчителів, колектив учнів, які завжди прийдуть на допомогу, підтримають. І дійсно дружня родина. От коли приходиш і ти просто відволікаєшся від сторонніх проблем, а опиняєшся в іншому світі, в іншому середовищі. Дуже багато всього робиться, є в нашому закладі для учнів. Це і колектив бальної хореографії New Star, це і е, заняття вокального напрямку, тобто діти розвивають, є в нас навіть хор, який дуже класно співає, і ну, завжди кожен захід не обходиться від виступу хору. У нас є художні гуртки, де діти малюють, потім ці малюнки відправляють навіть на фронт для <clears throat> підтримки наших військових. Дуже часто і дуже багато у нас є, проводяться благодійні концерти. На кошти, які ми отримали з благодійних концертів, також допомагаємо нашим хлопцям. В нашому колективі є гурт М Н дев'яносто чотири. Кожного року, кожне свято, восьме березня, День вчителя, останній дзвоник перший не обходиться від виступ, без виступу цього гурту.
Низький уклін вам усім, бажаймо добра, все навколо цвіте та співає душа. Дзвенить дзвінок, ми старанно працювали, дзвенить дзвінок.
Як кажуть педагоги школи, сильний колектив завжди починається з керівника. Діляться, у їхній гімназії директор не просто адмініструє процеси, він особисто долучається до шкільних проєктів, генерує ініціативи. Одна із них – шаховий клуб, який нині є осередком захоплених, простором інтелектуальних перемог.
Граю з п'яти років, одночасно навчився читати і грати в шахи. Е, Мрію про те, що колись шахи стануть е, частиною шкільної програми. Я вважаю їх найкращим інструментом для розвитку розумових здібностей. Враховуючи на те, що нема такої, такого предмету в шкільній програмі, я взяв на себе ініціативу. Наскільки мені вистачає часу, веду шаховий гурток в своїй школі. Готуємося до змагань пліч-опліч. Сподіваємось на перемогу. У дві тисячі двадцять першому році наша команда вже була чемпіоном міста і навіть віце-чемпіоном Дніпропетровської області.
Не знаю, що буде наразі. Попри все, ми знову готуємося до нових змагань і зробимо все, щоб виглядати достойно.
У гімназії працює логопед, який допомагає наймолодшим учням подолати труднощі з мовленням, з читанням та розширити словниковий запас. Це особливо важливо у час, коли діти часто взаємодіють в онлайн-форматі.
Логопедичні заняття проводяться позашкільний час після уроків. Це переважно першачки та учні другого класу. З першим класом це переважно порушення звуковимови. Саме ну, страждають, так практика показує, це сонорні звуки ер ел. Ми, так сказати, доганяємо мовленнєвий, мовленнєвий розвиток. Що стосується другого класу, то це порушення письма та читання. Зараз, на жаль, з появою онлайн занять діти все менше читають, тому виникають як граматичні помилки, так і лексичні, не дуже розвинутий лексичний запас слів. Бувають порушення на рівні складу, коли діти не можуть зливати звуки у склади, а буває зараз тенденція йде до вгадуючого читання. Тобто діти бачать початок слова і вже вигадують, як там буде у кінці. Дітям дуже подобається відвідувати заняття.
Раціональне, корисне та смачне харчування – ще одна складова шкільного життя. Кухарі гімназії докладають зусиль, аби їдальня була місцем, куди діти приходять із задоволенням.
У нас діти харчуються, виходить, в дві зміни. Тобто ж це йдуть е, перші, четверті класи, і потім вже старші е, класи у нас йдуть, харчуються. Готуємо, да, по Клопотенку, дітям все нравиться. Є і там салатом е, з морковки з курагою, запіканка є рисова, ну, з кюлі. Тобто ж картошка у нас, виходить, йде два рази філе е, куряче дається, раз риба, один раз е, яйце і е, творог. М, Ну, це у нас таке йде раціон харчування по Клопотенку. І виходить, у нас йде ж так же само чотиритижневе сезонне меню. Тобто ж є осіннє, е, також зимнє буде і потім е, весняне.
Успіхи учнів гімназії значною мірою залежать від уміння і бажання дорослих створити атмосферу поваги, взаємопідтримки, прагнення до вдосконалення. Це стосується і творчості.
Я вдячна Всесвіту за дітей з вихованих сімей, які вчаться в школі, гімназія на теперішній час дев'яносто чотири. Я вдячна досвідченим вчителям, які до мене відносяться як потрібно, як до людини. Я дуже вдячна Сергію Миколайовичу за його довіру до мене.
Це директор гімназії дев'яносто чотири.
Одним із найяскравіших показників шкільної роботи є досягнення учнів, перемоги на олімпіадах, конкурсах, у проєктах різного рівня.
Учні нашої школи постійно є учасниками не тільки районного турів, а й міського. А в минулому році ми брали участь в обласному рівні олімпіад і конкурсу Петра Яцика. Ми постійно готуємось до цих олімпіад, займаємо призові місця. Діти є активними учасниками, з охотою беруть участь в олімпіадах. Школа посідає чільне місце в олімпіадах, завжди займає призові місця. Беремо участь теж в різних конкурсах. В цьому році брали участь в всеукраїнському диктанті. Наша кафедра є членом журі всіх рівнів олімпіад і конкурсів.
За кожною перемогою стоїть кропітка праця і вчителя, і учня. Підготовка до олімпіад в цій гімназії – традиційна складова шкільних дисциплін.
В цьому році ми є призером Олімпіади з географії. Зайняли, наш учень зі школи зайняв друге місце. Над любою якоюсь певною перемогою, певним успіхом є дуже велика праця. Крім цього, ми займали раніше, ще в нас були і навіть переможці і Всеукраїнської олімпіади, саме яка відбувалася в місті Суми, ми займали друге місце. До речі, сам, сама олімпіада була дуже складною. Так і продовжуємо. Кожен рік у нас є переможці.
Учні розповідають, що участь у конкурсах та олімпіадах для них – це як випробування себе, можливість долати планку за планкою. Кажуть, це дає впевненість у собі і мотивує прагнути більшого.
Мені подобається готуватися до олімпіад, тому що це мені дає дуже добрий досвід на майбутнє. Це дуже цікаво. Мені дуже хочеться, щоб я своїм прикладом надихнув когось також приймати участь в олімпіадах, навіть не з географії, а просто в олімпіадах, бо це дуже, це дуже класно.
Я брала участь в олімпіаді з фізики і зайняла третє місце. А ще я готуюсь до олімпіади з української мови. Я дуже вдячна вчителям за те, що вони допомагають нам, готують нас до цих олімпіад.
Незважаючи на конкуренцію, на олімпіадах атмосфера дружня, підтримка відчувається, це дуже надихає. На олімпіадах я зазвичай хвилююся, але налаштовую себе на позитив і що все вийде.
Я виграв три олімпіади на міському рівні. Серед них з фізики, олімпіади з фізики, математики та укрмови. А на обласному рівні я зайняв третє місце на олімпіаді з української мови.
Любов до науки, прагнення вчитися і знати більше, без сумніву, формується в початкових класах. Педагоги кажуть, тут велику вагу мають щирість стосунків у колективі, довіра до вчителя, цікаві уроки, які відкривають дітям світ. А школярі діляться, гімназія для них – це і навчання, і дружба, і захоплююча гра.
Мені дуже подобається наша гімназія. Наша вчителька приділяє нам багато ча- свого часу. Ми дуже любимо їздити з нею на екскурсії та на майстер-класи. Вона крута.
Кожен урок – це здатність більше дізнатися про навколишній світ, про природу, людей та історію. Тому мій улюблений урок – це «Я досліджую світ». Наша вчителька готує багато цікавих завдань. Ми створюємо проєкти, відео, проводимо експерименти та щось досліджуємо.
Криворізька гімназія номер дев'яносто чотири – це місце, де поєднуються традиції та сучасність, турбота й вимогливість, творчість і знання. Тут працює сильний, стабільний колектив, який рухається вперед під професійним керівництвом. В атмосфері навчання і творчості діти почуваються впевнено, розвиваються і підтверджують високі досягнення у різних сферах. У гімназії, кажуть, працюють щоденно на результат – виховувати покоління, яке вміє думати, діяти і творити власне майбутнє.
Я люблю школу за цікаві уроки, тому що дуже вони веселі, і я люблю пізнавати багато нового. А ще я люблю гратися на перерві з друзями. Я люблю свою школу за те, що в неї у мене дуже багато друзів і дуже добрі вчителі. Вони дуже, дуже, е, вони дуже добре проводять уроки і весело. І, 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 і також я люблю свою школу за те, що вона дуже гарна, красива.
Я люблю школу за те, що можна побігати, зустрітися з друзями, смачно можна поїсти.
Я люблю школу, тому що, що вона гарна, та там дуже гарні вчителі.
Я люблю свою школу за гарні концерти. Школа мені дає можливість співати і розвивати свій голос.
Полюблю школу, тому що, що полюблю урок фізкультури, ми підтримуємо одне одного, допомагаємо.
Я люблю свою школу за те, що тут найкращий директор у всьому світі та за те, що в мене є найкраща, найкращий класний керівник.
Я дуже люблю ходити до школи, дуже цікаві уроки. Мені дуже подобається бути у школі. У школі дуже класно. Я люблю спілкуватися, спілкуватися з моїми однокласниками. В школі дуже цікаво, і моя вчителька сама найкраща.
Я люблю свою школу за те, що тут дуже багато знань, і благодаря школі я можу виступати. Я люблю школу за те, що там багато друзів, багато цікавого, і ще ми їздимо на екскурсії. Я люблю бавитися на перемені з друзями, а ще люблю на, пере... на перемені ходити в їдальню, бо там дуже вкусно готують.
Мені школа подобається, тому що вона надає змогу їхати на різні екскурсії, завдяки чому я пізнаю щось нове, та це зближає мене з моїми однокласниками і вчителями.